Шукаєте бюджетний візочок з м'якою амортизацією та просторою люлькою? Тоді зверніть свою увагу на візочок Adamex Lanti два в одному або три в одному. Велика палітра кольорів в комбінації водовідштовхуючого текстилю і екошкіри або повністю екошкіри. Полегшене алюмінієве шасі, келеві колеса, що не бояться проколів та не вимагають підкачування. Задні колеса діаметром двадцять дев'ять сантиметрів з регульованою амортизацією. Люлька з функцією регулювання підголівника, зручним матрасиком в комплекті та чохлом на ніжки, що кріпиться на кнопки. І має відворот для захисту від вітру. В комплекті йде сумка для батьків, чохли на ніжки, дощовик та москітна сітка. Батьківська ручка регулюється по висоті. На рамі розташовані додаткові амортизатори для плавного ходу руху, а великий капюшон люльки має велике вентиляційне віконце. Люлька знімається всього однією рукою за допомогою системи Memory Button. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має регульовану спинку та підніжку та великий капюшон з вентиляційною секцією, посилений бічний захист. В комплектації три в одному можна підібрати автолюльку для новонароджених, що встановлюється на раму. Підписуйтесь та купуйте в Маля!